Вітаю! Я Леонід Цехановський і це мій канал КнигоОгляд. Окреме моє вітання всім моїм друзям і знайомим з дальньої авіації. Декілька днів у всьому світі стоїть крик в медіапросторі. Атомний підводний човен Белгород пливе в Карське море, щоб випустити звідти торпеду Посейдон. Вона попливе в саму середину Атлантичного океану, там вона вибухне, буде цунамі і всі помруть. Америку змиє, Європу змиє, всі помруть. Ну звідки це взялось? Почав я цікавитись. Виявилось, що декілька днів тому російський телеграм-канал, зовсім нікому невідомий, таке повідомлення опублікував. І через тридцять хвилин після нього італійське видання Ля Републік повторило, що що ж це робиться, світ стривожений, значить росіяни знищать весь світ. І через в ту ж секунду всі російські інформаційні канали, телебачення, радіо, інтернет, всі види підхопило цей крик і почало розказувати, що світова спільнота стурбована тим, що, значить, атомна, атомний підводний човен, човен Белгород, Белгород випустить цю саму ракету Посейдон, торпеду Посейдон, і всі загинуть. Пішов я на сайт, подивився на сайт Пентагону. Є сайт Пентагон, який контролює всі атомні підводні лодки, підводні човни світу. Дивлюсь, атомний підводний човен Белгород вийшов на ходові навчання екіпажу в, кари, в, карс, в надводному положенні вийшов. Ну, бо новий він. Знаєте, він тільки восьмого серпня прийнятий на озброєння, шановні. Він ще трьох місяців не служить. Що ж це за човен такий? Ну, це атомний підводний човен проекту нуль дев'ять вісімсот п'ятдесят два, самий довгий корабель, підводний корабель в світі. сто вісімдесят чотири метри довжини, п'ятнадцять метрів ширини. Чесно кажучи, якийсь нещасний цей човен підводний. Він, він будувався тридцять років. Почали його будувати в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і закінчили будувати восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року. Спочатку його будували як е, проект дев'ятсот сорок п'ять А «Акула», потім розрізали корпус, додали ще посередині секцію тридцять метрів довжини, щоб він став самим, значить, великим, такий потрібен. Е, швидкість його тридцять три вузли, це шістдесят кілометрів на годину, так нічого. Глибина робоча п'ятсот метрів, екіпаж сто двадцять чоловік і автономність сто двадцять діб. Ну яке ж призначення цього атомно-підводного човна? Читаємо. Белгород – атомний підводний човен спеціального призначення. Єдиний човен проекту нуль дев'ять вісімсот п'ятдесят два, носій підводних апаратів Лошарік, Палтус – це апарати з людьми глибоководні, і безлюдних апаратів Клавесин.
А також він може нести ядерні, термоядерні торпеди Посейдон, шість штук. Дуже цікаво, входить в склад Тихоокеану, а, входить він в склад Головного управління глибоководних досліджень Військово-морського флоту Росії. Приписаний до Тихоокеанського флоту, базується на базі Вілючинськ в Баренцевому морі, а екіпаж знаходиться, військова частина їхня вся, в Петергофі, біля Петербурга. Дуже якось дивно це. Чим же займається цей апарат? Дуже дивно. Ну, чим вони займаються, стало зрозуміло першого серпня, першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді міні-атомний підводний човен Лошарік, він теж атомний підводний човен, хотів украсти станцію контроля за атомними підводними човнами. Це така штука, стоїть на глибині більше кілометра. Взагалі Сполучені Штати мають цілу лінію таку загородження. Вона проходить між Норвегією і Шпіцбергеном. Це саме вузьке місце, де можуть атомні лодки проходити, човни проходити. І там стоять в рядочком ці станції і, і, і контролюють. Так от, Лошарік туди поплив, на глибині більше ніж кілометр опустився, захопив маніпуляторами цю станцію, припідняв її, обрізав маніпулятором, тому що, тому що всі ці станції, вони ж поєднані між собою. Обрізав маніпулятором, спеціальним обрізав маніпулятором ці кабелі і почав підніматися. Як тільки він піднявся на глибину менш ніж триста метрів, спрацювала самоліквідація. Ну, ця станція вибухнула і дуже сильно. Загинуло чотирнадцять чоловік на атомній підводній лодці Лошарік. З них сім капітани першого рангу, чотири капітана другого рангу, три капітана, капітан-лейтенанта і серед них ще й два герої Росії. Слухайте, Лошарік – апарат шпигунський диверсійний. Я розумію, працюєш давно, значить, раз люди заслужили такі звання і нагороди. Да, давно працює, певно, з ним. Ну, цікаво зроблений, зроблений цей Лошарік. Схема в нього така. Сім батискафів титанових, сфери такі. Вони краще всього витримують високий тиск. В легкому корпусі, з, з, рахуючи ззаду, в одній сфері двигун, в двох сферах ядерний реактор, в трьох сфер, три сфери для робочі відсіки і перший відсік командний. До речі, на схемі вказано шість, але насправді їх сім. От коли вибухнули, вибухнула ця, ця станція, то були знищені два чи три, важко сказати, певно всі, певно всі три робочих відсіки, але командний відсік зберігся, і тому екіпаж зміг підняти, підняти на поверхню. Зараз його десь там ремонтують, той Лошарік, і що він робить, невідомо.
Дуже цікаво, дуже цікаво, да, що цей лошарік має маніпулятори для захоплення предметів на дні, для огляду якихось предметів спеціальний маленький маніпулятор, для обрізання кабелів має маніпулятори. І лошарік може їздити по дну на глибині там кілометр і більше. Ну, то пустився він на дно до кабеля, кабель десять метрів збоку. От він взяв по дну і під'їхав. У нього є спеціальні пристрої для цього. Е, ще на Белгороді є апарат Палтус, це з людьми, які спускаються на глибину, і Клавесін, це безлюдні апарати глибоководні. Е, клавесіни кріпляться зверху, зверху на, на атомній підводному човні Белгород, а Лошарік або Палтус, один з двох тільки може бути, кріпиться під підводною лодкою. І так транспортується до місця роботи. Ну, що вам сказати, класична диверсійно-шпигунська лодка. Що вона може робити? Ну, може знищувати підводні кабелі між Європою і Сполученими Штатами. Може, може закладати вибухівку і пошкоджувати газо- і нафтові проводи в, в океані. Може встановлювати апаратуру підслуховування на кабелі зв'язку. Ну, багато чого може, значить. Ну і ще Белгород має шість, має шість ядерних торпед Посейдон. Ну, ядерні торпеди Посейдон, як все в Росії, дуже великі. Довжина двадцять метрів. двадцять метрів довжина, це міні-підводний підводний човен. Діаметр один і вісім десятих метра. Схема. Класична торпеда. Попереду сонар контролю навколишнього середовища. Далі ядерний боєзапас, термоядерний боєзапас. Потім йдуть системи навігації, далі реактор, який рухає двигуном, ну і далі двигуни йдуть. Росія каже, що може встановити там сто мегатонн термоядерну бомбу. Ну, спеціалісти так подивилися, сказали, дивлячись на об'єм, який відведений на цю термоядерну бомбу, більш ніж десять мегатонн туди не влізеш. По об'єму ніяк не влізеш. Тобто буде менше мегатонн навіть. Тобто це звичайна термоядерна бомба, звичайний термоядерний заряд. Що характерно на лошаріку, ой, на цьому, на Посейдоні двигун рідкометалічний. Там теплоносій не вода, а рідкі метали, ну, наприклад, літій чи ще щось, ті, що мають низьку температуру плавління. Е, є переваги таких реакторів. Велика потужність і малий об'єм. Але після того, як такий реактор запустили, його не можна виключати. Тому що е, Заглушимо ми реактор, значить сконденсується, стане твердим цей метал. В насосах, в трубках всіх і так далі. І ви вже їх нічим не розігрієте. А ядерний реактор навіть в заглушеному стані, він виділяє тепло і досить багато. Почне грітися і вибухне. Подібний, подібна історія була в, у Владивостоці в Росії. Ще до того, як вибухнув Чорнобиль. Там вибухнула атомна, атомний підводний човен, човен вибухнув радянський. Він там стояв на отстої, він вже був списаний, там було десять чоловік екіпажу наглядати за саме цим реактором. На нього електроенергія подавалась, щоб він міг. От щось в них сталося, насоси зупинилися, в них, по-моєму, було, було відключення електроенергії. Насоси металічні зупинилися, що метал качають. Метал остиг, реактор вибухнув. Ну, таке діло. Ну, вроді нормальна торпеда, тільки я не дуже розумію. Ну, ну добре, в неї швидкість, кажуть, буде двісті кілометрів на годину і пливе вона десять тисяч кілометрів під водою. Ну, то й що? От випустить її десь там з Баренцевого моря. І попливе вона десять тисяч кілометрів десь в Атлантику. Ну, то й що? Ну, добре, авіаносець десь там є. То за то десять тисяч кілометрів при швидкості двісті кілометрів на годину вона буде пливти п'ятдесят годин. За п'ятдесят годин авіаносець, який має, має швидкість шістдесят кілометрів на годину, він на три тисячі кілометрів в сторону. Він перепливе від, від Сполучених Штатів Америки до Африки кудись. Де той, де той, той Посейдон буде шукати, невідомо. Мені це не дуже зрозуміло. А от знищити авіаносне, авіаносець, який десь стоїть там на, на місці одному, так. І можна знищити, знищити можна, звичайно, ці, військово-морську базу. Ну, звичайно. Шляхом вибуху, термоядерного вибуху під водою. Ну, це я розумію. Але ж ви розумієте, що Росія – це фабрика по виробництву всяких страшилок. Їм, вони, їм потрібен шантаж всього світу. От вони кажуть, зробимо цунамі, воно змиє всі Сполучені Штати, всю Європу, воно все змиє, всі помруть. Ну, мається на увазі, що посередині Атлантики, на глибині більше одного кілометра, підірвати десять мегатон, буде дуже страшне цунамі і так далі. Знаєте, в таких випадках я завжди кажу, людина – цар природи, це звичайно. Але ж природа того не знає. Природа навіть не помічає, що там люди живуть ще на цій планеті. Ми, ми не володіємо енергіями, якими володіє природа. От я завжди привожу такий приклад. Візьміть дощик, маленьке місто десять на десять кілометрів, якийсь обласний центр. Випав дощик, один сантиметр. В народі кажуть, так тільки, щоб пил прибити літом. Да?
А це буде сто мільйонів квадратних метрів, один мільйон тонн води випаде за п'ятнадцять хвилин. Скажіть мені, якому місті здатні люди вивезти двісті тисяч водовозок за п'ятнадцять хвилин і полити все місто, так як зробив цей невеличкий дощ? Та не здатні люди, і близько так зробити. Ну і теплота конденсації. Пара, коли конденсується у воду, вона виділяє тепло, теплоту конденсації. Так от, теплота конденсації цього одного мільйона тонн води, водяної пари, буде рівна, ну не рівна, близька до, до потужної, до енергії, що виділяється один мегатон бомбою ядерною. Тільки розпо-, результата, ну, ми помітимо тільки трошки потепліше. Після, кажуть, після дощику завжди тепліше. Бо результат розмішаний в великому просторі розподілений. Повертаючись до наших питань про підводні цунамі, я скажу, що двадцять п'ятого липня сорок шостого року Сполучені Штати Америки вже перевіряли, що може зробити підводний ядерний вибух. Знайшли вони такий атол Бікіні. Ну, знаєте, зараз жіночі купальні костюми, вони звуть в честь того атола. Якраз їх придумали в такому вигляді тоді, коли зроблений був вибух в сорок шостому році. Поставили вони на дно, опустили на дно тридцять кілотон в бомбу, поставили купу кораблів зверху. Авіаносець Саратога, знаменитий американський авіаносець, але він був дуже пошкоджений і старий, його списали вже на той час. Приволочили флагман японського флоту лінкор Нагато, велетенський корабель, ще більше двадцяти кораблів розставили так в районі цього вибуху, заправили паливом і боєприпасами, ну, бо вони хотіли перевірити, як воно буде в бойових умовах. Підірвали. В, десь в межах трошки менше одного кілометру вирвалась з-під води аерозольна парова хмара. В, в межах цієї хмари, в межах менше кілометра потонули всі кораблі. Років п'ятдесят-шістдесят пройшло, аквалангісти почали пливати, дивляться, паливо ціле, з баків так потрошки сочиться де-не-де. Боєприпаси всі цілі, не здетонували нічого. Отак оці всі кораблі і лежать на дні в радіус одного кілометра. А от судно, що було на межі аерозольної хмари, це трошки більше одного кілометра, одного кілометра, може і рівно кілометр. Йому нічого не, не, ну, не сталося з ним. Воно залишилось на плаву. А чого ж, світлового випромінювання не було, це було під водою. Ударна хвиля, вона перетворилась в водяну, в водяну хвилю. Підняла хвиля корабель, опустила і пішла далі. Судно так і було, не, не, навіть не перевернуло. До речі, виявилося, що підводний ядерний взрив дає дуже маленьке радіоактивне зараження місцевості. Це пояснюється тим, що отой потік нейтронів і альфа-частинок, що виділяється при атомному вибуху, він дуже сильно поглинається водою.
По-перше, атоми водню в молекулах води поглинають по одному або по два нейтрона і перетворюються в дейтерій або тритій, нерадіоактивні. А кисень О шістнадцять перетворюється, захоплює по одному нейтрону, стає О сімнадцять. І так виявляється, що е, наведено раді-, радіації дуже мало. Дуже мало, да. Десь більш ніж в сто раз на радіоактивне зараження менше, ніж це при надводному вибуху. Так от, повернемось до ідеї підводного цунамі, що Росія так сильно розказує. Вибух Бікіні підняв два мільйона тонн води. два мільйона тонн води. І корабель на відстані тисячу метрів від вибуху боком стояв, навіть не перекинувся. Ну, Посейдон, кажуть, буде мати десять мегатонн. Це, це десь корінь кубічний з тридцяти, із тисячі, це десь в десять разів більше буде об'єм води виділено. Ну, хай буде в двадцять п'ять, п'ятдесят мегатонн, п'ятдесят мільйонів тонн. Ну, що це таке в порівнянні з Атлантикою? Це кубік п'ять е, кілометрів на п'ять кілометрів на два. Взяли, під, припідняли, кинули. Атлантиці в мільярди разів більше води, ніж, е, ніж цей кубік. Великої, великої цієї хвилі цунамі не буде. Не буде. Ну да, авіаносець знищити, безумовно, якщо той стоїть на місці. Портові споруди, військово-морські бази теж можна. І якщо в березі є якась затока, це, це перевіряли, на відстані один-два кілометри від лінії океану, то теж вода туди заходить і знищує. Так. Але так давайте подивимося, якщо ми порахуємо, то нормальна ракета десять мегатонн зроблена, зробить в десять разів більше шкоди, ніж ця ядерна торпеда. Тобто Росія займається улюбленою справою – шантаж і залякування всього світу для досягнення своїх цілей сьогодні. А які цілі в них сьогодні? В них цілі одні. Зробити, щоб Україна здалась, щоб Україна злякалася, здалась на, на волю росіян. Не буде цього. Ми наступаємо і ми скоро їх всіх переможемо. Все буде добре. Я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Прошу всіх підписуватись, ставити вподобайки, поширювати моє відео. Це допомагає нам, це нам допомагає поширювати в інтернеті, в, в Ютубі. На цьому я вам всім дякую, до побачення.